Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Давненько не було байрактарів, і от ВМС ЗСУ показали відео знищення російського катера типу КС-701 «Тунець», який спробував висадити особовий склад на берег десь у північно-західній частині Чорного моря. 6 російських військових загинули, 2 отримали поранення. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук назвав знищення російського катера «Тунець» черговим успішним кейсом. Капітан третього рангу зауважив, що це була не спецоперація, а захід з очищення прибережних територій в акваторії Чорного моря від російських загарбників, котре наголошуємо, що військово-морські сили будуть робити все для того, щоб звільнити нашу акваторію повністю від російських окупантів, сказав він. Плетенчук зауважив, що це не можна назвати висадкою. За його словами, це були ротаційні заходи, адже частина узбережжя, де знищили катер, зараз перебуває під тимчасовою окупацією росіян. Речник ВМС не став називати точну локацію, тому це були чергові заходи, але в цей момент вони, росіяни, були помічені, відповідно було ухвалено командне рішення на знищення, сказав він. За словами Плетенчука, на відео, що шириться соцмережами, показаний результат роботи морських авіаторів. Що ж, майбутній парк ВПС України, який складається з колишніх данських, нідерландських і норвезьких винищувачів Lockheed Martin F-16, має значно посилити можливості в сфері протиповітряної оборони і завдання глибоких ударів. Але маневрені надзвукові літаки також можуть дати ВПС перший справжній протикорабельний потенціал. Норвезькі F-16 були носіями протикорабельних ракет «Пенгін» місцевого виробництва. Потім на початку 200-х років ВПС Норвегії поступово зняли з озброєння ці застарілі ракети. Незважаючи на поширену, але неправдиву думку, що норвезькі F-16 втратили сумісність з «Пенгін» в ході комплексної програми модернізації на початку 200-х років, немає жодних причин вважати, що літаки з Норвегії не зможуть стати на озброєння ВПС України з цими ракетами на борту, пише американський військовий журналіст Девід Акс в статті для Forbes. Він додає, що у ЗМІ вже з'являлися неперевірені повідомлення про те, що Норвегія нібито передала Україні партію «Пенгін» ще у 2021 році, але якщо українські ВПС захочуть полювати на вцілілі військові кораблі Чорноморського флоту Росії, у них є альтернативна норвезька із інфрачервоним наведенням, радіус дії який сягає 50 кілометрів. З мінімальною модифікацією українські F-16 зможуть нести протикорабельну ракету «Гарпун» американського виробництва АКФЖ в українському арсеналі, пояснює автор. Ракета «Гарпун» вагою 680 кг, майже вдвічі важче, ніж «Пенгін». Вона має більшу дальність польоту, щонайменше 120 км, І в залежності від моделі ця зброя оснащена радіолокатором або комбінацією радара і GPS. Лише деякі військово-повітряні сили встановлюють гарпун на свої F-16. Найвідоміший приклад – Тайвань. ВПС країни озброюють старі і модернізовані F-16 моделі AB і новітні моделі V. Оригінальними моделями ракети Блок 1 і новітніми Блок 2 з додатковою системою GPS-наведення ці F-16 відіграють центральну роль у плані повітряних сил Тайваню з розгрому китайського флоту у разі вторгнення. Вінтажні F-16 Блок 5052 1990-х років постачаються з попередньо встановленим апаратним і програмним забезпеченням, що робить їх повністю сумісним з «Гарпун» у всіх його різних режимах запуску. Один режим відправляє ракету за певним пеленгом, але покладається на те, що спеціальна пошукова система боєприпасу виявить ціль. Інший режим дає ракеті і пеленг, і відстань до цілі, що підвищує ймовірність влучання. Але гарпунами можна озброїти практично будь-яке F-16 за допомогою невеликих змін у програмному забезпеченні та встановлення так званого комплекта адаптера інтерфейсу «Гарпуна» вінтажного боку управління 1980-х років, які встановлюють на тому ж пілоні, на якому висить ракета, пояснює автор, нагадуючи, що в Україні вже є ці протикорабельні ракети. Данія, Нідерланди, Іспанія, Велика Британія і США передали їх ще на початку 2022 року. Український флот запускає ці ракети Блок 1 і Блок 2 з пускових установок, встановлених на вантажівках. В червні 2022 року українські сили використали одну з них, щоб потопити російський корабель забезпечення Василь Б. Між ракетами «Гарпун» наземного базування і ракетами повітряного базування немає великої різниці. Ракети назвемо базування наземного мають прискорювачі, а ракетам повітряного базування вони не потрібні, оскільки літак носій сам надає початковий імпульс. Українські ВПС можуть перетворити деякі або всі свої 60 з гаком літаків F-16 на платформи морського базування, встановивши на них комплексні інтерфейсів, які американці безумовно будуть раді надати, а також знявши прискорювачі з наявних «Гарпун». Пише Акс, додаючи, що озброєні цими ракетами українські F-16 будуть загрозою для російських кораблів по всьому Чорному морю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.